Добрий день! З вами сад і садівник Прикарпаття. Сьогодні у нас перше квітня дві тисячі двадцять третього року. Весна на порозі, довгий світловий день, плюсові температури. З першим теплом починають просинатися рослини в садках, а разом із рослинами і велика кількість різних шкідників та збудників грибкових хвороб. Щоб захистити свій майбутній урожай і не дати шкідникам та збудникам грибкових хвороб шансу на розмноження, необхідно провести обробку садових дерев та кущів. Оскільки бруньки на деревах понабухали, але ще не порозкривалися, знаходяться у фазі зеленого конуса, то можна провести викорінюючу обробку препаратами міцної концентрації. Бруньки на деревах ще не порозкривалися, отже, рослинам це не зашкодить, а от личинкам садових шкідників, які зимують у бруньках і в корі рослин, а з настанням тепла просинаються, виходять назовню і починають завдавати великої шкоди плодовим деревам і чагарникам, завдасть непоправимої шкоди, знищить їх. У цьому сезоні свої плодові дерева і кущі ми будемо обробляти препаратом Брунька нашого вітчизняного виробника Кеміра Агро Україна. Для використання візьмемо препарат Брунька в об'ємі двадцять міліграм. Препарат Брунька – це універсальний фунгіцид і інсектоакарицид, який використовують для захисту плодових дерев і чагарників від різних шкідників і хвороб, в тому числі і від грибкових захворювань. Ефективно використовувати препарат Брунька для всіх видів рослин, для хвойних дерев і кущів, для плодових дерев, ягідних кущів і для винограду. Обприскування даним препаратом садових рослин ліпше проводити до розпускання бруньок на деревах, тобто по зеленому конусу. Але можна використовувати даний препарат і після розпускання бруньок, але концентрація розчину має бути уже слабшою, не двадцять міліграм препарату розчиняється у десяти літрах води, як у випадку зеленого конусу, коли бруньки вже понабухали, але ще не закриті, а в двадцяти літрах води. Тобто робимо розчин у два рази слабшим, щоб не нашкодити майбутнім плодам. Свої двадцять міліграм препарату бруньку виливаємо у невелику кількість води і старанно розмішуємо. Уже потім даний об'єм збільшимо до десяти літрів води. Отримаємо розчин гарного малинового кольору. Завдання комплексного препарату Брунька – знищувати зимуючих в бруньках дерев і чагарників шкідників саду на всіх стадіях їх розвитку і захищати рослини від багатьох хвороб.
Діючі речовини, які входять до складу препарату Брунька, мають різний спектр дії, в цьому і є перевага препарату. Він ефективно бореться із шкідниками, личинки яких добре переносять низькі температури. Обробляти плодові рослини препаратом Брунька можна і до розпускання бруньок, якщо температура повітря вже знаходиться на позначці плюс десять, плюс дванадцять градусів. Фосфориста кислота, яка входить до складу препарату, дозволяє іншим компонентам проникати глибоко в тканини рослин, де можуть знаходитись зимуючі личинки шкідників, і знищувати їх. Препарат починає діяти вже через двадцять хвилин після оприскування, а його захисні властивості зберігаються на протязі сорока днів. Тобто при оприскуванні рослин препаратом Брунька по зеленому конусу рослини будуть знаходитися під тривалим захистом від хвороб і шкідників до появи на них двох листочків. Препарат Брунька застосовується для захисту яблуні, персика, сливи, абрикоса, вишні, черешні і винограду. Він бореться із такими шкідниками, як щитівка, довгоносик, попелиця, листокрутка і кліщі. Захищає рослини від таких грибкових захворювань, як парша, моніліоз та інші види плямистостей у яблуні і груші. Клястероспоріоз, кучерявість листя, коккомікоз, моніліоз у персика, абрикоси, сливи, вишні і черешні. Антракноз, мілдю, оїдіум, п'ятнистий некроз у виноградниках, малини і чорної смородини. Оприскування рослин препаратом Брунька проводиться від двох до чотирьох разів в рік, весною до розпускання бруньок, осінню після опадання листя. Робочий розчин готується безпосередньо перед використанням. Щоб не завдати шкоди рослинам і захистити їх від опіків, то оприскування будь-якими препаратами проводиться у пасмурну погоду. Добре це робити у ранішній або вечірній час, рано, коли сонце ще не є активним, а ввечері, коли його активність уже спала. Старанно оприскуємо усі частини рослини, і гілки, і стовбури у дерев, і пристовбурові кола, ґрунт біля крони дерев чи кущів. Там також можуть бути личинки шкідників чи спори грибкових хвороб. Ну ось і все. Ми раді, якщо наша інформація виявилась для вас корисною. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, діліться відео з друзями, підтримуймо вітчизняних виробників. Разом до перемоги! І все буде Україна!